Всім привіт! Сьогодні розкажу інструкцію по реєстрації на біржі Байбіт. Переходимо для реєстрації на Байбіт. Посилання на біржу в описі під відео. І так, потрібно мати пошту або номер телефону. Покажу на прикладі пошти. Вписуємо нашу електронну пошту, придумуємо пароль більше восьми символів, де є одна цифра і одна велика літера. Також вписуємо реферальний код і натискаємо "Реєстрація". Код від підтвердження приходить на вказану пошту. Вписуємо код підтвердження. Далі, щоб почати користуватися сервісом Байбіт, потрібно пройти перевірку особи. Далі верифікація. Для верифікації потрібно вибрати документ, який буде підтверджувати нашу особу. Я вибираю паспорт і фотографую. Усі дані можна прочитати. Фотографую іншу сторону паспорту і відбувається завантаження. Також потрібно сфотографувати своє лице для того, щоб звірити дані фото з вашим паспортом, і ваші дані прийнято. Перевірка зазвичай займає до десяти хвилин. Після верифікації повинна з'явитися галочка зеленого кольору. Якщо так, я вас вітаю, ви пройшли верифікацію. На цьому все. Якщо відео було корисним, підписуйтесь, ставте вподобайку. Всього найкращого.